Відсутність інфраструктури і психологічний стрес, який пережили гаїтянці після землетрусу, залишатиметься проблемою ще довго. Психіатри кажуть, що жертви стихії та їх родичі сповна відчують наслідки трагедії не тепер, а за кілька місяців. З подробицями Зорислав Байдюк.
За словами психіатрів, людська реакція на зразок шоку, горя і навіть злості є нормальною після таких трагічних подій. Однак з часом можуть проявитися інші емоції, як то втрата сенсу життя, що важливо для психічної стабільності людини.
Your mind will not really come to rest unless you have a secure environment, you know where your next meal is coming from, and you feel safe that somebody's accounting for you.
Ваш мозок не може заспокоїтися, поки не знайде надійне середовище, поки не буде знати, коли і звідки наступного разу прийде їжа.
Лікар Лорензо Норріс переконаний, що більшість гаїтян оговтаються від трагедії. Однак деяким буде потрібна психологічна допомога. Приблизно вісім-десять відсотків людей переживатимуть посттравматичний стрес. Найбільше шансів захворіти у людей, які вже мали психологічні проблеми чи пережили втрату у минулому.
Someone not moving forward and not being able to adapt despite their sincere efforts to do so.
Дехто не зможе взяти себе в руки і рухатися далі, навіть попри те, що вони дуже постараються.
Психологічні проблеми можуть виникнути і у рятувальників, лікарів чи навіть журналістів, які першими прибули на місце трагедії.
It is those folks that are on the front line, people that go there first, the folks that are digging through the rubble to find the children.
Це ті, хто стояв на передовій, ті, хто дісталися туди першими, розбирали завали і діставали з-під них дітей.
We as psychiatrists have a vested interest in making sure that their psychological health is really taken into account.
Ми, психіатри, повинні бути певними, що про їх психічний стан є кому потурбуватися.
Ліки та снодійне можуть допомогти людям заспокоїтися. Однак, за словами психологів, процес видужання починається з внутрішньої душевної стійкості, яка дає надію на майбутнє. Зорислав Байдюк, Голос Америки.